Цю промову в день народження великого українця і вченого європейського рівня Івана Франка, в день народження нової міжнародної премії його імені, яка має зайняти почесне місце в світовій науці, як зауважив внук великого Франка пан Роланд, стати достойною і бажаною винагородою вченим з різних країн світу за послуг у науці і знаннях. І це, як на мене, найкращий пам'ятник Іванові Франкові, який залишив для світової науки працю «Що таке послуг» і який усім своїм життям працював заради загальнолюдських поступових ідей. Але повернуся до премії. Коли мене запросили взяти участь у міжнародному журі з визначення лауреата міжнародної премії імені Франка, то ця пропозиція була для мене дуже несподіваною. Проте засідання журі, яке відбулося у днях 4-5 серпня цього року в Інституті славістики Віденського університету, довело, що я погодився недарма. Це була дискусія, яка дала нам не тільки безперечного лауреата, але й відкрила для моїх колег, членів журі з Німеччини, Австрії, іншого Франка, і іншу Україну, високоосвічену, глибоку, дискутивну, проте толерантну. Потім в бесідах поза роботою усі відзначали користь такої дискусії, а дехто навіть визнав, що був присутній на добре підготовленій науковій конференції, яка дала йому нові знання про Франка, про україністику і про Україну в цілому. Європейські вчені дуже високо оцінили реферати українських колег, і це вже успіх української науки, це успіх премії. Вагомість засідання журі зміцнювалася тим фактом, що воно відбувалося в часи, коли весь світ відзначає 160-ліття з дня народження та століття з дня смерті Івана Франка в стінах університету, де у 1893 році він захистив докторську дисертацію. І це робило нашу участь у дискусії ще відповідальнішою.
Мій колега, доктор Альфред Шпроде з університету Мюнстера, який представляв лауреата, детальніше розповість про засідання журі. Проте я у кількох словах хочу повідомити наступне.